Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі друга частина кар'єри за Oxford United. І сьогодні ми будемо, я надіюсь, тільки перемагати і піднімати свою команду вверх по турнірній таблиці. А там уже, можливо, вийдемо в Чемпіоншип, і АПЛ і так далі. Вам хочу побажати приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте, звісно ж. І хотів би вас попросити поставити лайк, підписатись на мій канал і залишити свій коментар. Ну, а ми починаємо. І так, а ми розпочнемо з нашого огляду турнірної таблиці. А ми тут бачимо, що Oxford United на першій сходинці і дивитися нам далі немає що. І в нас перший матч випуску буде проти Blackpool. Склад у нас трішечки вимотався, і зараз я так пальцями... Оп, ну, майже так вийшло. Ну, то таке. Виходимо таким складом на матч проти Блекпула. Перша гра в цьому випуску, і я надіюсь, вона буде дуже вдалою для нашої команди. Та взагалі, ну, не відчуваю, що це такі. Слухайте, Харріс такий непоганий нападник, виявляється, да? Дивіться, який на нього парашутик пішов, він так в один дотик лівою. Взагалі супер. Можливо, і не будемо нікого викупляти. У нас, дивіться, свій талант. Скільки в нього вже? На четвертій хвилині. Шостий м'яч в 11 матчах, і це при тому всьому, що він виходить лише тільки з заміни. Дуже рідко він виходить в стартовому складі. І така статистика. Прохід по правому флангу. Там навісиком такий. Добрий день. Ну, це вже понти. Але красивий м'яч ніхто не відміняв. Ой, а що це за удар? Що це таке? Ясно. І тут потрібно забирати, забирати. У, небезпечно, як били по воротах. Так, Харріс, Харріс з м'ячем. І тут третій, третій, третій. Ух, під ручкою, так? Да, як пролетіло? 3-0. Це що, хет-трик від Харріса? Так, 3 голи від Харріса. Добрий день. Оце вам і хлопець не в основі грає. Ух ти, перехоплення, Харріс. 3-0, перемагаємо вдома Блекпул. Доволі таки спокійно. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще й 10% знижки. Так, до речі, до нас прийшли скаути своїм отчетом, що у нас по ірландцях. На все добре. В Шотландії так само буде, чи що? Дорогенькі, ну дайте хоч один, дайте.
Твою
Так, наступна гра у нас з Лейтоном. Так, от таким складом ми будемо виходити на гру проти Лейтона. Ну що ж, поїхали. Ой, оце все срака. Фу, наш голкіпер рятує нас. І в дальню! Пф, ну яка це дальня? Це взагалі. Ай! Тягни. І в дальню! Сюди! 1-0! Ух! Добре, на 41-й хвилині забиває гол. Родрігес. Чи як його там? Родріго. Не той, що, звісно, з Реалу, але і так піде.
Ладно, и так сойдет.
Добре. Добре. Не очікували. І в дальню. В дальню. Сюда. Ого. Ні, ну я згодний. Гол дуже красивий, як там пройшло все. <clears throat> Але 2-1. Я не спорю, але він вам не допомагає, а ми перемагаємо. 2-1. Добре, на виїзді дуже важлива перемога. Так, наступний матч в нас проти Лінкольн. Добре, виходимо от таким от складом на матч проти Лінкольна. І так, поїхали. Добре. А як ти встиг? Як ти встиг? Ти шо, дядь?
Да ты что, охуел, блядь?
Спокій. От. Ще й удар від воріт. Добре. Оп! І в дальню лівою. Як Таубе. І в дальню, в дальню, в дальню. Ой-ой-ой-ой-ой, молоденький, кудрявий. Встиг, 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 пройшли. І бити. В мене нема слів. Просто нема слів. А сам! Сюди, ніхера собі! У-у-у, оце ударяка! Нічого собі там пушка полетіла, йо-моє, я в шоці. Ого! Ай-яй-яй. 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 Ну, блін, ну дали такий простір просто цьому кудлатому. Так, 1-1. Ну, це вже трішки не то, що я хотів. І в ближню сюди. Ти! Як ти? Ти лисий хер! Добре. Це вихід 1 на 1. Це на 90.
Та як ти що сміє? Ти що? Дай. Блін, 1-1 з Лінкольном. Дуже образливо. Але я дуже хочу подивитись статистику. 4,5. А забили ми один. Гарно. І так, наступна зустріч у нас відбудеться з Нортхемптон. Команда, я так дивлюсь, не дуже так гарно йде, але вона може дати нам сюрпризи. Щось таке є цікаве тут. Є рижик зліва. Так, Нортхемптон, OXFORD Юнайтед. І лівою туди. Сюди. Добре, 1-0. Тобто 0-1. Поїхали. Можливо, тебе я й викуплю. Добре, я ще подумаю. І в дальній так. Ну, добре, добре, добре. Можливо, зараз з кутового. Навіс. Ай-яй-яй. А туди фінесік. О, то пукнув. Добре. Нічого собі. І сюди його. Та як ти? 1-0. Мінімальна перемога над... Забув над ким. У, друзі, а в нас дуже цікавий матч зараз буде з Болтоном. До речі, ця команда зараз знаходиться на другій позиції, і в них 29 балів, а в нас цілих 40. Тобто ми спокійно зараз йдемо на першому місці з таким запасом, що йо-моє, а якщо зараз ще виграємо, то взагалі це буде супер. Так, матч проти Болтона дуже, дуже важливий матч. Тут головне не програти, не дозволити їм приблизитись до себе. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні. Фу. Це було дуже близько. Андреа PIRLO, не хвилюйся, все буде добре. А тут також добрий день. <laughs> Ну що це за гол? Ну це залупа якась, а не гол. Ну що ти забив? Я вибачаюсь, трішки перервалося запис відео, і тому до кінця матч проти Болтона не вийшло дописати. І ну, в фінішному результаті ми програли Болтону 0-2. Я вибачаюсь за це, і я сподіваюся, що далі такого більше не буде. А наступний у нас матч буде проти Бартона. Бартон, Буртон. І це також команда одна з претендентів на вихід в Чемпіоншип, і тому їх потрібно обігрувати. От в такому складі ми вийдемо на цей матч. Ну, на перший тайм так 100%. Ну що ж, розпочинаємо матч проти Бартон Альбіон. Добрий день.
Опа! І першою же атакою забиваємо гол. І це команда, яка претендує на вихід в чемпіоншип. І ми їм забиваємо на четвертій хвилині матчу. Перехопи. Це я вже знав, що це даремно. Даремно я це робив. Бля. Ну я знав, ну навіщо я це робив? Ну дебіл. Оп. І швидко. А там голкіпер був, ні? Що там? А? Сюда. Чина. А, понюхав. І тут забивати третій. О, був, сюди. Вар нічого не пропустить. Сюди, 3-1. Але не м'яч не. Але не цілком там трішечки його за. Ну, я, можливо, помиляюсь, але по правилах, наскільки мені. А. Він потім все. <laughs> Відміна. І туди його. Тьфу, взагалі розгромили. 1-4. На 87-й хвилині взагалі зняті всі питання. Ну, хоча вони були зняті набагато раніше, але тут. Так, у нас знову місячний. Ух. Ну, давайте підпишемо, подивимося, що то за такий чувачок. А поки що всі інші взагалі ні про що. Так, а кого ж ми там взагалі такого забрали? 17 років, CM, CAP, 3-3, Pace 76, 74. Ну, давайте його заберемо і віддамо зараз в оренду. У нас ще основний голкіпер виходить, що він у нас в оренді. Нічого собі, у нас, тобто, будуть ще проблеми, можливо, в наступному сезоні. Добре, у нас Carabao Cup, мені він не цікавий, і ми зараз просто візьмемо і просимулюємо цей матч. Тільки трошки зробимо замін. Вийдемо таким складом проти Мілвол і просто просимулюємо Carabao Cup. 1-1, 2-3 по пенальті. Добрий день, мені не цікаво. Наступний матч у нас проти Велбоя, тому що гуси. Добре, розпочинаємо матч проти гусей. І тут в ближній. <laughs> Господи, ну. От хочу одне сказати, Шапаренко таки забиває. От іменно такі моменти, дивіться. О, він даже no look якийсь зробив. Та ти що? Лучше б ти педік забив, а не таке робив. Ух ти! І в дальню! В дальню в один дотик сюди його. 1-0 проти гусей. Опа! І туди його! У, R1 дриблінг, це що взагалі? 2-0. Сидить, дивіться, так тонесенький такий, оп, як він забіг і оп, чпонь. Дивись, як я тобі віддам. А ти біжиш? Ти, звісно, біжиш. І... Ну, ти, дядя, даєш.
І туди пушку. І 3-0. Взагалі розгром іде. Бачу, що ти просиш. Бачу, що ти проходиш. Бачу там. І ударяка. Фу, голкіпер також на місці цей раз. І в дальню, в дальню, в дальню, в дальню. 4-0. Це взагалі це похорони гусей. Хтось хоче собі запечену гуску? А я б зараз би скуштував би. О, о, біжи, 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 біжи. Оп, хорош. А п'ятий буде. А п'ятий буде, п'ятий буде. П'ятірочка, як говорив би Йожик. Євген, привіт. Можливо, ти колись побачиш мої відео, і, можливо, я буду такої популярності, як ти. Але це буде зовсім інша історія. А він ще, може, з асистом буде? І в дальню. <laughs> Господи, це як так? Це, ну, я думаю, що це просто команда, знаєте, ото впала моральним духом, все, вже як горить сарай, горить і хата. Ну, це такого типу. Ну, саме головне, суха перемога для нашого голкіпера, але голкіпер у нас в оренді, блін. Можливо, краще голкіпера викупити, чим нападника нашого. Так, у нас матч проти Порт Вале, але я гадаю, що, ну, команда йде на 24-й сходинці і можна проти них розрахувати цей матч буде. Як так? Ми на першій сходинці, ця команда на 24-й. Тобто перша сходинка грає з 24-ю і 24-та просто першу. Наступний наш матч буде з командою Шресбері. Доволі таки цікава назва команди. Приблизно в такому складі ми вийдемо на наш наступний матч. І я дуже сподіваюся, що все-таки вистачить нас на цей чемпіонат, тому що графік просто неймовірний і грати просто доводиться через буквально пару днів. Так, розпочинаємо нашу гру. А наші старички доводять, що вони чогось також варті. А молодничок, непогано. Свої то, напевно, 16 років, чи скільки йому, я вже не пам'ятаю. І давай, давай, давай. Ой, як, ну знову стійка, ну блін. Вона мене просто переслідує. Повертайся. До речі, в Динамо також є свій мур. Фу. Як небезпечно було. І в дальню. Та ви задовбали сьогодні так сейвити, голкіпери. А що це ви серйозно, що це за варт? Ну що ви перевіряєте, господи, ну блін, я вас молю. Ух ти! Ух ти! Віддай! Віддай ще раз.
Удар! Ой! Куди ти вдарив? Просто куди? Це на небо. Ой-ой-ой, це проблема. У нас проблеми, Х'юстон. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Це як взагалі? Ну, але це так обідно, що 0-1, так весь матч грати. Так, у нас нарешті починається Emirates FA Cup, тобто Кубок Англії, і ми граємо <clears throat> Донкастер. Але, блін, я буду цей грати турнір, тому що я його дуже хочу виграти. Ну, дуже хочу. Ну, от таким складом ми виходимо на матч Кубка Англії проти Донкастер. Ну що, друзі, шлях команди Оксфорд Юнайтед в Кубці Англії офіційно відкритий. Оп! Оп! І в дальній! О, господи! Напевно, все-таки купувати. Харріс. І в дальній хоча б на кутовий, щоб... Ух, а як так? А я... Це взагалі, це потрібно... Я не можу. Дивіться, це просто перекладина, штанга, голкіпер ще раз, і тут... Оп, <laughs> вони там валяються, цьомаються, а тут так... Ой, блін. Ні-ні-ні-ні-ні. Ху-ху. Ні-ні-ні, спокійно. Та ну блін. О! Оце срака, оце така атака була. Оп. Дорогенький, пішли. Пішли в атаку. Це вже сил немає. Але він з останніх сил несеться і забиває 2-0. Це вже спокійніше буде. Тим паче, 74-та хвилина матчу, це взагалі дуже супер. 2-0 вести. Вух. Друзі, 2-0. Переходимо в наступний раунд. Дуже супер. Я дуже сподіваюся попасти на якусь топову команду. Команду... Ну, АПЛ. Хотілося би. Так, наступний матч у нас проти Вігана на виїзді. Ну, також суперник з історією. Ну, якось так ми вийдемо на матч проти Вігана. І я сподіваюся, цей матч буде для нас дуже вдалим і ми зможемо взяти 3 бали. Ну що ж, поїхали. Матч проти Вігана на виїзді. Знову наша молода зірочка <laughs> в стартовому складі. Майно. Ні-ні-ні. Фу, голкіпер на місці, добре. Опорник. Ой, яку дав добру. І лівою. Лівою. Сюди. Але яку передачу видав наш опорний півзахисник. Це просто неймовірно щось таке. Це було просто...
Ось! Ось цей опорник! А ну він віддяче! О, ні! Невже в тебе так дуже погано з ударами, блін. Ух ти! Дуже добре. Але там і підкат, і голкіпер зіграв. Ну, блін. І удар зразу. Ух, небезпечно. Перемагаємо Віган 1-0 на виїзді. Так, знову у нас місяць пройшов і приїхали наші скаути, і вони з Ірландії нам привезли, та походу нікого. А з Шотландії до побачення. Будь ласка, Англія, ну не підведи. Дуже класні гравці приїхали. Граємо вдома проти Bristol Rovers. Дуже цікаво. Здається, мені дуже знайомий цей гравець. Можливо, це він, який грав, напевно, за Манчестер Сіті чи за що, я точно не пам'ятаю. Ну, напевно, за Манчестер Сіті. Ну, це я так в себе в голові так покрутив тільки що, і чомусь воно мені так випало на мою думку. Якщо я помиляюсь, будь ласка, виправте мене в коментарях, напишіть, за кого з клубів АПЛ грав Сінклер. Але зараз він Брістол Роверс, і в нього все дуже погано. Так, ну що ж, поїхали. Ай-яй-яй. У, голкіпер, супер, супер. Це вже дуже небезпечно. Та ну як воно вийшло? Ну там 100% не вийшло. Ух ти! Ай, та ну чому ти не встиг? Ну чому ти не встиг вдарити? Я ж нажав, щоб ти перекинув. Ні-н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 і. Блін. Ні-ні-ні-ні. Фу, голкіпер на місці. Фу. Вийшло, вийшло, вийшло врятувати. Але 0-0, ну блін. Дуже прикро, але там такий мав вихід Харріс, що просто капець. Так, друзі, у нас останній матч в цьому випуску, матч проти Кембридж. Так би мовити, грають два університети – Кембридж і OXFORD. Побачимо, чим ця зустріч закінчиться. А в нас тим часом основа основ, просто нікого не додати, нікого не відбавити. Всі супер готові, всі дуже налаштовані, навіть Майно, і той покращує свій ігровий тонус і свій настрій. Розпочинаємо свій матч проти Кембриджа і будемо з'ясовувати, хто кращий університет в цій країні. І удар! Залупа, а не удар. Добре. І в дальню! Ай-яй-яй-яй-яй, небезпечно. Добре розіграли. Розіграли.
Ага! Я взагалі подумав, він таке вихватив просто, засейвив. А тут добрий день. Відскоки ще ніхто не відміняв, тим паче в EAFC24 це відскок. Це просто, ну. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, це срака. І вдальню! Сюди! 2-1! На виїзді! 1-2, вірніше. Фу, я в захваті просто від цієї кар'єри зараз, в даний момент. Я надіюсь, ви також. 1-2. Битва університетів все-таки, можливо, закінчиться на нашу користь, але ми грали взагалі без замін. Я відчуваю, що в наступному матчі в нас буде просто срака. От все, кінець, 1-2, ми перемагаємо на виїзді Кембридж. Тобто офіційно в даний момент OXFORD найкрутіший університет серед футбольних команд в Англії. Взглянемо, що в нас там по турнірній таблиці. OXFORD Юнайтед перша сходинка, 53 бали за 23 тури, доволі солідно. Блекпул другий, Портсмут третій, Дербі Кантрі четвертій, Болтон п'ятий і Бартон Елбіон шості. У нас дуже солідний відрив, а які команди зараз в зоні вильоту? Це наші гуси, Портвал, яким ми, звісно ж, програли, Нортхемптон і Керслі Юнайтед. І, звісно ж, Уніс, наш Родріго, найкращий бомбардир в даний момент. За 17 матчів він забив 16 голів. До речі, з Кембриджа якийсь Ехмед якийсь, звісно, в лапках. Кембридж Юнайтед, Ахмед забив 14 м'ячів, але в 21 матчі. Далі йде Віган туди. Ну, Гудрхем з OXFORD. 10 голів за 17 матчів. Херріс у нас 8 голів за 15 матчів ще є. І все, да? Так, все. А в наступному випуску ми вже побачимо матч проти Рейдінга. Доволі таки теж буде цікавий матч. А на сьогодні це все. Дякую, що ви дивились. Дякую, що ви були зі мною. Будь ласка, поставте лайк, напишіть свій коментар, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео. Обняв, приподняв. До скорої зустрічі.